Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. На Закарпатті за вихідні сталося 60 пожеж. Рятувальники кажуть, найчастіше загорання відбувається через людську недбалість. Закарпатські волонтери відправили чергову партію допомоги закарпатським військовим. Необхідні для військових речі активісти збирали 2 тижні. На Міжгірщині вперше за 6 років провели фестиваль «На Синевир трембіти кличуть». І знову нічия. Ужгородська Говерла провела нічийний поєдинок проти Дніпродзержинської «Сталі». У Верховній Раді попередньо схвалили запропонований президентом України текст змін до Конституції щодо децентралізації влади. Рішення підтримали 265 нардепів. Законопроект передбачає уведення в Україні посади префекта замість нинішніх обл- та райдержадміністрацій. Префект, призначений президентом, не матиме доступу до розподілення фінансів на місцях, однак спостерігатиме за дотриманням законності місцевою владою. Нагадаємо, що у липні Рада підтримала конституційні зміни від Порошенка, направивши їх на розгляд до Конституційного суду України. Там текст вказаних змін схвалили та повернули законопроект до Ради. Зміни підтримали і у Венеціанській комісії. Остаточне голосування за зміни до Конституції анонсували на жовтень. Проте там законопроект повинні підтримати 300 депутатів. В Ужгороді громадські активісти закликають місцеву владу відмовитися від корупційних схем при державних закупівлях. Наразі в обласному центрі пропонують долучитися до системи «Прозоро», яка допоможе економити бюджетне використання коштів. Як втілити її в життя, розкаже Ростислав Бегеш.
Система «Прозоро» нині ефективно використовується уже в багатьох обласних та міських центрах України. Вона складається з центральної бази даних, модуля аукціону та підключених до них електронних торговельних майданчиків. Прослідковується певна аналогія з біржею і брокерами. Майданчики працюють з центральною базою даних, кінцеві ж користувачі можуть обирати будь-яку точку входу до системи. Реалізовано крос-доступ. Користувачі бачать на своєму майданчику всі закупівлі, які відбуваються у загальній системі. Постачальники можуть продавати свої пропозиції до будь-якої закупівлі, незалежно від того, через який майданчик вона була оголошена. Така схема створює реальну конкуренцію та убезпечує систему від того, що один із майданчиків стане дорогим та неефективним монополістом.
У міської ради немає технічної можливості Запровадити систему електронних закупівель. Таким чином ми вбачаємо, що як керівництво міста, міський голова, так і два заступники, які у нас були на прес-конференції, Богдан Андрієв і Ярослав Шафарь, не бажають відмовлятися від корупційних складових в місті Ужгороді і не бажають зменшувати їх.
На сьогоднішній день система «Прозоро» формально належить міжнародній організації Transparency International, через яку оформлюються відносини між всіма учасниками проекту. Активісти запевняють, що реалізувавши цей проект в Ужгороді, ми зможемо поламати багаторічні корупційні схеми і заощадити бюджетні кошти. Електронні торги повинні зробити закупівлі конкурентними і економічно вигідними, а процеси прозорими та публічними.
Система Прозоро, вона включає в себе дотендерні закупівлі, оприлюднення дотендерних закупівель. І хотіла би наголосити на тому, що цифри, вони показують найбільш реальний ефект, і в цифрах ми зразу можемо бачити, де реальний ефект від ефективності використання даної програми або його, наприклад, негативний ефект.
Для цього потрібен тільки комп'ютер, інтернет, електронна адреса, це все є в міській раді, можна пересвідчитись, в кожному кабінеті є працівник, є комп'ютер і з доступом до всесвітньої мережі інтернет.
Усю інформацію, яка заноситиметься до бази даних, може легко перевірити будь-хто з ужгородців. Користувачам також будуть доступні умови закупівлі, і кожен вирішуватиме сам, чи варто брати участь у тендері.
І Ярослав Шафарь не бажають відмовлятися.
При участі в аукціоні вони бачать тільки ціни і умови конкурентів, без назв, що дасть можливість між собою мати рівні умови у торгах.
На Закарпатті за вихідні сталося 60 пожеж. Майже усі з них – це загорання сухої трави. У літній період таких пожеж вже було більше 800. Крім трави, горить і побутове сміття. Рятувальники кажуть, найчастіше загорання відбувається через людську недбалість. Незагашене вогнище стає причиною вигорання гектарів сухостою. Найгірше, коли вогонь доходить до заправних станцій чи людських помешкань. Тож рятувальники ще раз просять закарпатців бути обережними при поводженні з вогнем та не розпалювати вогнище у лісі та на полях.
Ці вихідні, що минули, значить, у нас зафіксовано 57 загорань сухої рослинності, це тільки за два вихідні дні із 61 загорання взагалі по області. Тобто майже всі загорання, що були зафіксовані, це пожежі сухої рослинності та сміття на відкритих територіях. І от якраз в Берегівському районі було у нас загорання сухої трави на відкритій території і знаходилась поруч автозаправочна станція. На щастя, пожежні підрозділи вчасно зреагували і загасили дану пожежу, не давши їй розповсюдитися на такий стратегічний об'єкт.
Закарпатські волонтери вчергове відправляють гуманітарну допомогу військовослужбовцям 128-ї бригади в зону АТО. Допомогти вирішили продуктами харчування, медикаментами, засобами гігієни та постільною білизною. 14 ящиків гуманітарки волонтери зібрали впродовж 2 тижнів. Долучилися і небайдужі закарпатці, котрі пожертвували на потреби армії близько 4 тисяч гривень, за які волонтери і придбали необхідні для військових речі.
Цього разу ми будемо відправляти в госпіталь Станиці Луганської допомогу. Допомога складається із медикаментів, які були придбані відповідно до списку, який нам надали, що були необхідні речі, ми купили на 3787 гривень. Із госпіталя Мукачівського нам надали памперси, засоби гігієни і також медикаменти.
Останнім часом трошки активізувалися наші громадяни, більше здають. Ну, це радує, тому що дійсно потреба є, є і в формах потреба, і в ліках, тому радує те, що люди допомагають. Також допомога із-за кордону нам поступає, також необхідні речі, і кровоспинні бинти, і фільтри для води.
Трембітами закарпатців та туристів закликали до участі у фестивалі. Цьогоріч вперше за 6 років відновили фест «На Синевир трембіти кличуть». Колись у 2001 році його засновником став Геннадій Москаль. І от, повернувшись в область, він його відновив. Каже, в області є десятки фестів, де смачно годують, але туристам, переконаний, потрібно видовищ. Чи були вони на Синевирі, знають наші колеги.
Трембіта не просто музичний інструмент, його основне призначення – скликати. Трембітою сповіщають, що пора доїти овець, кличуть на полонину, повідомляють про небезпеку і кличуть на фестиваль. Це один з найдовших інструментів у світі. Його довжина може сягати від 3 до 5 метрів, а звук, що видає трембіта, чутний на великій відстані.
За рахунок того, що він дуже довгий, звук формується і його чути дуже далеко. Наприклад, вроді би граєш тут рядишком, його не дуже чути, а от його чути там через 5-6 кілометрів, його може бути чути.
В тому, що вміє грати на трембіті, зізнається і голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Проте демонструвати гру не став. Каже, цей фест особливий для області і для нього особисто, бо це традиції, які з кожним роком зникають і які конче треба зберегти.
Я сам родився на Гуцульщині. Дуже мені подобається трембіти, звук. І побачивши Озеро Синевір, приїхавши сюди, ну, я порахував, що таке, будемо казати, поєднання трембіти з таким чудовим озером родять прекрасний фестиваль.
Спеціальним гостем фестивалю стали учасники Луганського козачого кінного театру. На Закарпаття привезли 8 коней і справжнє козацьке шоу.
Враження Закарпаття хороше, чистый воздух, красота, кони дорогу перенесли. Трошки тяжеловато для них, это сильно жарко, сильно далеко. Ну, а так, в основном все хорошо, все нормально.
Опісля урочиста переправа озером, далі офіційне святкування, частування закарпатськими стравами, пісні і танці. Місцеві зізнаються, відродженню фесту радіють всі.
Дай Боже, щоб він проводився щорічно і щоб людям треба десь не забувати своє минуле, фольклор в першу чергу.
Дуже гарно, тому що 5 років вже не проводився фестиваль. Дуже незвично і дуже гарно організовано.
Такі події, да, які змушують всіх згадувати про своє коріння, про свою родину, про традиції, які не треба забувати.
А ще місцеві сподіваються, фестиваль дасть поштовх відновленню інфраструктури, адже дорога у напрямку озера потребує капітального ремонту. Люди переконані, хороша дорога примножить кількість туристів, які відпочивають на Міжгірщині.
День шахтаря – традиційне свято Закарпаття. Попри те, що солотвинські соляні шахти наразі не працюють, тут з повагою ставляться до професійного дня своїх предків і найближчих нащадків.
Свято Солотвина відкрили по-спортивному. Чотири велосипедисти на чолі з відомим місцевим марафончиком, ветераном Шахтарем, Корчі, Токарем проїхали вулицями міста, тримаючи в руках прапори України, Румунії, Угорщини та Євросоюзу.
Mine e un deja vu pentru că în Transilvania, la Cluj-Napoca, în Secuime, tot așa era în două limbi, acolo nu în trei limbi, în română și maghiară, aici la dumneavoastră în trei limbi, multiculturalism și doresc popoarele Ucraina, română și maghiară să trăiască împreună în pace, bucurie și sănătate.
Я бачив на будівлі селищної ради національні прапори угорців, українців і румунів. Для мене це дежавю. В Румунії, в Трансильванії, де я був консулом Угорщини, на офіційних закладах теж майоріють такі прапори. Тут панує мультикультуралізм, толерантність і порозуміння між народами. Відродження Солотвина – пріоритет для всієї Європи. Ви маєте сіль, а ми допоможемо з інвестиціями, щоб добувати її.
Хоча місцеву сіль тут добували ще 6 років тому, остання неділя серпня за звичаєм відзначається як День шахтаря і День міста. А для однієї з місцевих громад це свято має ще одне особливе значення.
Життя – це боротьба. Солотвино мало дуже багато проблем, але їх вирішували. Адже місцева спільнота у всі часи знала, як згуртуватися та подолати труднощі. Румунська держава і уряд Румунії готові підтримати спільноту дипломатично. Сьогодні маємо ще одне свято – День румунської мови. У вас на Закарпатті вона добре зберегла свою автентичність. Традиційні слова привітань, концерт за участі відомих артистів з кількох країн. Для мультикультурного Солотвина кілька мов – звичне явище, адже проблем на рівні культури і спілкування тут не виникає. Тому економічні негаразди планують долати спільно.
Кабмін таких грошей немає і не надасть на... Треба шукати інвесторів. Є інвестори, значить, ніде вони ці солерудники в мішок не погрузять і з собою не заберуть. Відки би він не приїхав і хто би ним не стояв. Держава має бути з соллю. Ми сьогодні нам треба десь около 10 вагонів тільки заказати солі, щоб зимою посипати негоду.
Під знаком надії. Саме під таким гаслом пройшов недільний день народження закарпатського Солотвина. І хоча попереду роботи чимало, світло в кінці шахтарського тунелю неодмінно з'явиться, вірять тут.
Співоче поросятко – майже детективна історія. Показом вистави під такою назвою актори Закарпатського академічного театру «Ляльок» відкрили новий театральний сезон. Ювілейний 35-й за ліком сезон у Бавці обіцяють провести особливо. І вже наступну прем'єру «Коза Дереза» актори покажуть 20 вересня. Поставлять її за казкою закарпатського письменника Василя Густі. Ще один цьогорічний ювілей святкуватиме міжнародний фестиваль «Інтерлялька», який актори лялькового театру проведуть вже в 15-те.
Привіт, hello. Привіт.
Великі іграшки гуляли головною площею Ужгорода. Доктор Айболит разом з крокодилом у цей день теж на площі Театральній. Вони запрошують дітлахів на виставу, першу у цьому сезоні. Юні глядачі з яскраво вбраними акторами радо фотографуються.
А я сьогодні йшов поруч, мені сказали, не хочеш одягнути костюм доктора? Да, і мені сказали так, і я одягнув. Та я, звичайно, жартую. Ні, я в театрі працюю 10 років і, <clears throat> так сказати, по жеребьовці прийшлось. Діти взагалі крокодилів не бояться. Діти взагалі, мені здається, нічого не бояться.
Біля закладу у день відкриття театрального сезону з'явилась цікава локація. Актори та художники безкоштовно розмальовували дітлахів фарбами.
Дівчатка просять метеликів, сердечка, квіточки. Хлопчики просили прапор України.
Перед виставою юні глядачі чекали на головних героїв, зокрема на співоче поросятко. Батьки та їх діти з радістю відвідують Закарпатський ляльковий театр та чекають на нових героїв.
Не часто відвідуємо, бо він ще був малесенький. Надіємося, що з цього року ми почнемо часто відвідувати такі заходи.
Просто обожаю. Я с ней виступаю. Я часто ходжу і сама виступаю в ній.
Ну, не тільки говорю віршики і потім іду, а цілий спектакль я показувала.
Подобається дуже. Ми часто приходимо і будемо далі приходити, так?
Ось так поросятко знайомило з дітьми дошкільного та шкільного віку. Вистава тривала впродовж годину. Відкриття сезону – важливий період для лялькарів, тому окрім цієї, актори театру підготували майже півсотні вистав. Також готуються до нового проекту.
Что вот как бы спектакли, новые постановки, фестивали, Новый год и все, и все, и все. Еще предстоит огромная работа. Дело в том, что театр будет участвовать в таком совместном проекте вместе с Кошицким театром. Это будет спектакль, совместный спектакль и совместный документальный фильм.
Окрім цих цікавинок, у новому сезоні на міжнародному фестивалі «Інтерлялька» закарпатські актори очікують колег з інших міст та країн. З 1 по 4 жовтня свою творчість на сцені Закарпатського театру ляльок представлять провідні театральні колективи зі Львову, Івано-Франківська, Черкас, Києва, а також закордонні гості з Словаччини, Угорщини та Болгарії.
Ще одну нічию в чемпіонаті України вибороли футболісти Ужгородської «Говерли». У матчі проти Дніпродзержинської «Сталі» підопічні В'ячеслава Грозного не зуміли показати швидкісного футболу. Найактивнішими у складі закарпатців стала трійка півзахисників Кузик, Савченко та Цуріков. Але і їм не вдалося реалізувати свої нагоди. У підсумку рахунок 0-0. Ужгородська «Говерла» залишається на 10-й сходинці чемпіонату. У післяматчевому інтерв'ю наставники обох команд претензій до своїх підопічних не мали. Нарікали тільки на шалену спеку, через яку на полі вирувала суцільна боротьба.
Треба дивитись трошки календар, коли назначати гру в 5-й годині. Тому що сьогодні що та команда, що наша, що ми сьогодні затратили дуже багато сил, більше ми грали в футбол, як боролися з тою жарою. Я вам зразу говорю, що дуже важко було, 38 градусів. Повірте, це неймовірно, і я дякую своїм футболістам, які витримали. І якщо розібратися, то в першому таймі ми мали забивати свої моменти, у нас були безліч моментів, а в кінці могли ще пропустити. Добре, що Цуріка попав перед штангу.
Такою була інформаційна картина понеділка. З вами була Мирослава Куруц. На все добре.